У вас повинен бути час для себе. Я знаю, що це важко, але все ж. Людині у житті багато треба, та усього, на жаль, не здоженеш. Роботу всю ніяк не переробиш, і як би не старався, суєта. Дороги всі на світі не обходиш, як не примножиш вчетверо літа. У вас повинен бути час на спокій, щоби побути десь на самоті. Долаючи щодня 100 тисяч кроків, так легко потонути в гіркоті. Ви мусите колись відпочивати, навіть земля і та щороку спить. Тож перестаньте бігти, поспішати і присвятіть собі хоча би мить. І хай життя за вікнами вирує, яка різниця, сонце чи дощі? Забудьте про усе, що вас хвилює.